У сучасному світі дистанційна школа – це щось дуже нове для багатьох, тому навколо неї з'являється все більше і більше різноманітних міфів. Сьогодні я спробую розвіяти чотири найпоширеніших. Міф перший – учні нічого не вчать і просто списують. Це абсолютно не так. У дистанційній школі є своя система правил. Це чітка система контролю знань, перевірки та оцінювання. І це дуже добре дисциплінує дітей, вчить їх бути самостійними і розвиває відповідальність. Міф другий. Вчителі просто дають завдання і нічого не пояснюють. Це абсолютно не так. Викладання в дистанційній школі, воно абсолютно нічим не відрізняється від викладання у звичайній школі. Ми так само на уроках працюємо з учнями, ми розбираємо теоретичний матеріал, відповідаємо на всі абсолютно питання, які виникають під час роботи. Просто все це відбувається у режимі онлайн. Міф третій. Немає спілкування з однокласниками. Навпаки, спілкування є, і інколи його, мабуть, набагато більше, ніж у звичайній школі. Також у нас є ще таке заняття, як підлітковий клуб. Це заняття соціалізації, на яких обговорюються теми, які цікаві дітям.